Привіт усім! Сьогодні на полі ми займаємося важливою роботою. Вносимо селітру для поліпшення якості ґрунту і майбутнього врожаю. Селітра – це важливе добриво, яке забезпечує рослин азотом, необхідним для їхнього зростання та розвитку. Вона допомагає підвищити врожайність і здоров'я рослин. Ми рівномірно вносимо добриво по всьому полю, щоб забезпечити оптимальне живлення для майбутнього врожаю. Потрібно бути обережним, щоб не перевищити норму і не нашкодити ґрунту. Це добриво покращує структуру ґрунту, підвищує його родючість і дозволяє рослинам краще засвоювати поживні речовини. Це особливо важливо перед посівом, щоб земля була максимально готова до вирощування. Це важливий етап в агрономічному циклі, і ми вже готові до наступних етапів роботи на полі. Залишайтеся з нами, будемо ділитися ще більше цікавими відео про фермерське життя та роботи на полі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про фермерство.